Ми проходимо, проходили якийсь гараж, отак от лежить тіло, я його так переступив, повер- повертаю голову ліворуч, а там так відкритий гараж, там мати з батьком щось готують, ну, а типу тут біля трупу хлопчик бігає там. Ну, він маленький, він ще не розумів, він там в м'ячика грався, що так, щось таке. Ну, і типу так от діти серед трупів бігали просто. Майже кожен будинок, де я був, саме багатоповерхівка. Е, Ну, це вже десь під середину оборони е, правого берега. Ну, там усюди були ці могили. Я бачив, як е, горить будинок знизу до гори, і жінка, яка була на горі, вона розуміла, що вона вже ніяк не, ну, не вийде звідти. Вона, мабуть, думала, що вона, а вона на п'ятому поверсі. Вона думала, що вона врятує життя своїй дитині, а там дитина, ну там грудничок. Ну, вона її так викинула просто з вікна.